Привіт, мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і Рокі хоче долучитися до мене в зйомці. Сьогодні я хочу розказати вам про книжки, прочитані впродовж весни, а точніше книжки, які я відношу до розряду розважальної літератури, літератури, щоб відволіктись і почитати про щось цікаве, але не дуже сумне чи спонукаюче до глибинних розмірковувань. Всього за весну я прочитала чотирнадцять книжок, і до цього відео увійде тільки частина з того, що я прочитала, а для тих, хто хоче послухати про більш серйозні книжки, в яких є над чим подумати, то буде друга частина цього відео. Але перш ніж я почну розповідати про саме книжки, я б хотіла перш за все подякувати всім, хто прийшов сюди з інстаграму, всім, хто написав коментар, поставив лайк, підписався. Я взагалі не очікувала такої е, реакції, такого відгуку. Я думала, там прийде три-п'ять людей, вас прийшло аж сорок. Я дуже вдячна, і це е, не, не просто дуже, я дуже-дуже вдячна. Якщо ви ще не підписались на канал, я дуже буду вдячна, якщо ви це зробите, поставите лайк або напишете коментар. Вам це не складно, мені, по-перше, дуже приємно, а по-друге, це допоможе моєму хобі розвиватись і якось іти в маси, як то кажуть. Тож, поїхали, розказую про книжки, які я прочитала впродовж весни. Отже, першою книгою весни став нуарний детектив з елементами містичного трилеру «Нічне кіно» авторки Маріші Пессл, який розповідає нам історію, по-перше, з дуже відомого, таємничого, загадкового і дуже талановитого режисера Станісласа Кордови, який спеціалізувався на так званому нічному кіно, в якому досліджував природу абсолютного зла, абсолютної жорстокості. І ходять чутки, що цей режисер був жорстоким і насправді не тільки до свого акторського складу, а також до всього персоналу, який був задіяний в його фільмах, а також його власної родини, власних дітей. Паралельно ми слідкуємо за розслідуванням загадкового самогубства доньки Станісласа Кордови Олександри, яке веде талановитий журналіст Скотт Макгрет, а також його два помічники Нора і Гопер. Ізюминку цьому розслідуванню додає той факт, що Скотт Макгрет вже не вперше працює по справі Станісласа Кордови. Він втратив свою кар'єру через те, що звинуватив режисера в жорстокому ставленні до дітей, що було визнано судом як наклеп. І разом з нашими героями Скоттом, Гопером та Норою ми намагаємося зрозуміти, що не так було в цій родині, чому Олександра вчинила самогубство і як так склалося, що Всю цю історію накриває такий шлейф паранормальних і містичних явищ. Якщо ви таке любите і те, що я щойно розказала, вас, в принципі, зацікавило, то я пропоную послухати про плюси і мінуси цього роману з моєї точки зору. Серед плюсів, перше, що я хочу відзначити, є оформлення цього роману, бо це досить цікава річ. Роман сам по собі досить інтерактивний, тобто ви в книзі, як читач, бачите певні матеріали розслідування. Тут є фотографії локацій, про які йде мова, також є портрети задіяних осіб, і ви можете легко уявити, хто як виглядав і що там відбувалось. Є скріншоти певних сайтів, пов'язаних зі Станісласом Кордовою, до яких не так просто потрапити, тому що вони знаходяться в тому сегменті інтернету, в якому зазвичай нічого хорошого не відбувається. Це така забавка-іграшка для читача, якому подобається знаходити уліки, розбиратися в них і не дуже замислюватись над тим, як виглядає той чи інший герой і що там взагалі відбувається. Другим плюсом цього роману, який я можу для себе відзначити, це атмосфера цього роману. Це дійсно така досить тривожна, моторошна історія, в певних моментах навіть трошки фантасмагорична. І це має певний шарм, і якщо вам таке подобається, то я, в принципі, раджу цей роман. Щодо мінусів цього роману, які я можу відзначити, які відзначила для себе, в першу чергу я хочу сказати про те, що історія настільки дробиться між історією Станісласа Кордови і його доньки, точніше розслідування самогубства його доньки, що ані те, ані те до кінця не розкриваються в цій книзі. По-друге, як на мене, трошки раптово і неочікувано склалося це тріо з головних героїв, саме Скотта, Гопера і Нори. І не зовсім зрозуміло, чому вони співпрацюють, нащо це одному з героїв, точніше героїні цього тріо, і чому все це відбувається. Бо історія досить така моторошна і таємнича, і дуже дивно, що до неї так легко вийшло залучитись стороннім людям. І коли кажу стороннім, це я маю на увазі дійсно стороннім людям. У нас почалася тривога. Наступним пунктом, який я для себе зазначила як мінус, є той факт, що тут дуже багато всього понамішано. Тут є і магія вуду, і якісь справи з дияволом, і таємничі секти і спільноти, і якісь фанатські штуки. Дуже-дуже багато всього, і в цьому винегреті ти не розумієш, де насправді дійсність і що там відбувається. Скоріше за все, в цьому і полягав задум авторки, але, як на мене, це було трошки забагато. Я б хотіла більш лінейного розкриття того, що відбувається і чому.
Але комусь може зайти. Якщо вас не відлякало те, що я встигла розповісти і зацікавив сюжет, то я, в принципі, можу порадити цю книгу як книгу для одноразового читання десь в дорозі або просто коли вам хочеться чогось легкого і цікавого в плані використання самої книги, тому що оформлення дійсно гідне уваги.
У мене затекла нога. Ну, точніше, навіть дві ноги затекли.
Наступною книгою, про яку я хочу сьогодні розповісти, є книга Ендрю Шона Гріра «Less», яка в дві тисячі вісімнадцятому році отримала Пулітцерівську премію. Оце бахнуло. Таке воно життя. Отаке воно життя київського блогінгу. Починаєш знімати відео про книжки, сусід починає бісуйобити, вибачте, і ти сидиш вже в шафі з собакою. Тож один обстріл і повноцінний робочий день по тому я повертаюся і готова розповідати про другу книгу з прочитаних мною навесні, з тієї категорії, що я відношу до розважальної літератури. Головним героєм цього роману є майже п'ятдесятирічний письменник Артур Лиш, відомий у всьому світу переважно тим, що він був у багаторічному зв'язку з іншим поетом, більш талановитим, більш відомим лауреатом Пулітцерівської премії. І всі навколо сприймають Артура Лиш скоріше як людину, яка була пов'язана з цим поетом, ніж як самостійного письменника. Рушієм цього сюжету є той факт, що в якийсь момент Артур Лиш отримує запрошення на весілля його колишнього бойфренда, з яким в нього були досить тривалі, але неоднозначні стосунки. І оскільки наш головний герой і без того досить невпевнена у собі людина, прийняти таке запрошення він не може, тому що це буде досить болісним досвідом для нього, але й відмовитись йому також якось не дуже личить, тому що всі тоді зрозуміють, чому це сталося і чому Артур не може прийти на це весілля, і що насправді він не сказати, що приймає той факт, що їхні стосунки вже завершені і не мають ніякого майбутнього. І от якраз, щоб уникнути такого засудження і якихось припущень друзів і знайомих, Артур Лиш вигадує альтернативний варіант відмови від відвідин цього весілля. Він вирішує приймати абсолютно всі запрошення, які він отримує. Це можуть бути якісь рандомні конференції, читання лекцій в якомусь університеті в Німеччині, попри те, що його німецька, ну, скажімо так, не дуже. Тобто все, що дуже довго валялось десь в інбоксі або на робочому столі, без відповіді отримують цю відповідь, і відповідь ця позитивна. І ми разом з Артуром подорожуємо між країнами, потрапляємо у певні ситуації, знайомимося з новими людьми, здобуваємо якийсь досвід, в тому числі романтичного характеру, і знаходимося разом з Артуром на шляху до розуміння, хто я, про що я, І чого хочу в цьому житті. Особисто мені цей роман видався такою простою, доброю історією про вічне, про просте насправді, про стосунки, про те, кого ми любимо і як ми ставимося до людей, яких ми любимо. І це приємна книга на той випадок, якщо ви шукаєте якусь життєстверджуючу історію про приємну людину. Наступна історія, про яку я і мій персональний асистент можемо і хочемо сьогодні вам розповісти, є роман Джойс Керол Уотс, який називається «Блондинка». Це художнє переосмислення життя Мерилін Монро, починаючи з її раннього дитинства, закінчуючи останніми хвилинами її життя. З одного боку, це дуже цікава історія про дуже цікаву людину і, знову ж таки, дуже цікавий час. З іншого боку, я не можу сказати, що це історія суто для розваги і просто можливість почитати про пригоди зіркової блондинки. На жаль, на шляху до успіху в Мерилін Монро зустрічались не зовсім добрі люди, які не зовсім гарно з нею чинили. І тут в цілому багато фактів, які знаходяться в межах так званої сірої моралі. Це все робить цей роман емоційно досить напруженим і досить важким, тому що, ну, дійсно, деякі е, сцени частини життя Мерилін були, по-перше, тригерними, по-друге, дуже болісними, і до цього треба бути готовими. Звісно ж, не можна казати про те, що все, що описано в цій книзі, достовірна інформація, тому що деякі факти не збігаються з тими е, даними, які можна знайти в відкритому доступі. Наприклад, там змінені імена головних героїв, іноді не пересікаються саме часові лінії з реальною дійсністю, але варто пам'ятати, що це перш за все художня література і, в принципі, хто ми такі, щоб критикувати авторку, яка бачила цю історію зі своєї точки зору і передала нам саме своє бачення цієї історії. В цілому я можу порекомендувати цю книгу всім шанувальникам жанру біографії або людям, зацікавленим у історії життя Мерилін Монро. Але, як на мене, роман був трошки затягнутий, деякі сцени можна було опустити і нічого б не змінилось. І, в принципі, скоротити книжку можна було, ну, на мій погляд, десь сторінок на сто п'ятдесят, а так вона займає дев'ятсот сторінок, тобто це такий довгостроковий комітмент має бути у людини, щоб читати цей роман. Знову ж таки, якщо ви не хочете читати саме книгу, нещодавно на Netflix вийшла екранізація саме цього роману. Вона, як і книжка, як на мене, трошки затягнута, але дуже-дуже естетична, там дуже багато таких повільних, красивих кадрів з красивими людьми, і можна просто подивитися цю екранізацію, якщо раптом вас зацікавила ця історія. Десь всередині весни я трошки втомилася від серйозної літератури, яку я на той момент читала. Мені захотілося чогось легкого, простого, щоб можна було просто зосередитися на сюжеті, вболівати за головних героїв і не перейматися проблематикою просто всесвітнього масштабу, яку я могла бачити в книгах або уявляти, що я там бачу в цих книгах, бо синдром пошуку глибинного змісту ще ніхто не відміняв. І я, на жаль, <laughs> до цього теж схильна. Тож мою увагу в цьому плані привернули книжки, які досить багато часу вже чекають на моїх поличках своєї черги, на які я досить довго дивилася, але щось мені рука не тягнулась. І я маю на увазі історію «Голодні ігри», написану Сюзан Колінз. Буду тримати для зручності тільки одну першу книгу, тому що всі три <laughs> трошки важко. Не думаю, що ця серія, в принципі, потребує якоїсь додаткової уваги в плані розкриття сюжету і розповіді вам про головних героїв. Завдяки екранізації з Дженніфер Лоуренс та не тим, на мій погляд, Хемсвортом. Всі знають, про що ця історія. Це в нас така young-adult антиутопія, полегшена версія, я б сказала, антиутопії, де є юні харизматичні герої, які йдуть проти суспільства, але не зовсім типовим чином. Якщо говорити предметно, то почати варто з того, що саме «Голодні ігри», а також роман «Королевська битва» Косюна Такамі, який був написан в дев'яносто дев'ятому році, в принципі, започаткували жанр королевської битви, більш відомої в народних кругах як, як Battle Royale. Зараз це більше така геймерська штука, але в цілому цей жанр, він пішов от саме з цього. Ще одним досить вагомим, на мою думку, плюсом цієї історії є її головні герої. Справа в тому, що якщо ми подивимося на літературу і кінематограф подібного штибу, ми побачимо, що традиційно в центрі подій знаходяться такі трошки мері сьюжні хлопці та дівчата, які за все хороше проти всього поганого. Це якщо хлопець, то він привабливий і тестостероновий, який врятує весь світ і дівчину. Якщо це дівчина, вона красуня, яку хочуть абсолютно всі, і яка просто все зможе і все подолає. У випадку ж «Голодних ігор» ані в Кетніс, ані в Піти ніколи не було насправді мотивації руйнувати режим, перемагати Капітолій і встановлювати свої порядки. Вони хотіли просто жити своє життя, щоб їх ніхто не чіпав і вони могли займатися, чим вони займаються. Особливо це помітно в образі Піти, на мою думку, який дуже класно і яскраво грає в контрасті з образом Гейла. Бо якщо подивитися на Гейла, то це якраз традиційний герой. Сильний, гарний, хоче змінити всесвіт, врятувати всіх і готовий на все ради цього. І ми бачимо, в принципі, до чого це призводить. Піта, на відміну від Гейла, ніколи таких планів не мав, ніколи не було це його ціллю. Він просто хотів жити, він просто хотів любити кохану дівчину і щоб йому в цьому плані ніхто не заважав. І саме це робить цікавим цю історію, тому що, ну, дійсно, це не тривіальні персонажі. Ну і, звісно, я не можу не відзначити світ голодних ігор, він мені здався досить цікавим, хоч і не суперновим. Звісно ж, якщо порівнювати голодні ігри з іншими антиутопіями, ця серія буде відрізнятися від класичного розуміння цього слова, що, в принципі, очікувано, тому що це книга в форматі young adult. Тим не менш, я щиро вважаю, що це досить непогана історія для того, щоб провести з нею кілька вечорів, почитати легесенький текст, особливо якщо у вас є ціль читати англійською. Тут дуже-дуже легка англійська, можна виправдати це читання ще й цим. І якщо говорити про мінуси цієї серії, звісно ж, вони також є. По-перше, в мене багато запитань до дістриктів і особливо дістрикту тринадцять, про який ніхто нічого не пам'ятав сімдесят років. У мене багато питань з сюжетної точки зору в плані організації цього світу, але я не дуже прискіплива в цьому плані, тому що це не класична антиутопія, це не сказати, щоб доросла така, знаєте, міцна література, це література в жанрі young adult, яка нам пропонує, перш за все, цікаву історію. І ще одним моментом, який мені не дуже сподобався, є той факт, що у всіх трьох книжках Сюзан Колінс використовувала один і той самий рушій, а саме арену і занурення наших головних героїв до арени. Якщо в першій книзі це було абсолютно логічно і це було в основі сюжетної канви, то друга і третя частина могли бути обіграні трошки по-іншому і не обов'язково було використовувати один і той самий сеттінг тричі. Але все одно було досить цікаво, там були нові перепони, нові якісь випробування, і я з задоволенням слідкувала за сюжетом. Якщо ви шукаєте чогось суперлегкого, де вам треба просто розгрузити мозок і, можливо, пошиперити якусь пару, то це непоганий варіант, я можу його щиро порекомендувати. Я провела з цими книжками кілька класних вечорів, відпочила і отримала задоволення. І останньою книгою, про яку я сьогодні хочу розповісти, є роман «Безніч» Джея Крістоффа. Це також young adult історія, присвячена пригодам отієї самої трошки мерісюшної головної героїні, якій все вдається, але в дуже-дуже крутому сетінгу і з цікавими авторськими ходами, але про все по порядку. Головною героїнею цього роману є Мія Корвера, яка в ранньому дитинстві втратила абсолютно всю свою родину. Батька Мії стратили як зрадника на центральній площі Богодолу, так називається місце, де народилася наша головна героїня, за те, що її батько начебто планував заколот проти існуючої влади. Мати і молодшого брата Мії ув'язнили в місці, яке, іронічно, на мій погляд, називається Філософський камінь. Неважко здогадатись, що основною метою Мії через ці події стає помста за свою родину, і через це вона вирішує навчатися е, мистецтву вбивці або асасінки, як зручніше. Оскільки це школа асасінів, то і вчиться Мія досить нетривіальним предметам. Наприклад, вона вчиться готувати зілля, володіти зброєю, спокушати людей заради їхніх брудних таємниць і багато чому іншому. Саме через специфіку предметів за її навчанням було досить цікаво спостерігати, цікаво дивитись, з ким вона знаходить спільну мову і як розвиваються ті чи інші лінії, пов'язані з головною героїнею. Серед інших плюсів цього роману я можу відзначити цікавий сетінг, дуже добре пропрацьований світ і особливо міфологію цього світу. Почнемо з сетінгу. В цьому світі існує не одне, а цілих три сонця – червоне, синє і жовте. Ці сонця замінюють одне одного на небосхилі, і саме через це в цьому світі майже ніколи не настає ніч. Саме через це роман і називається «Безніч». Також цікавим є місто, де народилася наша головна героїня, а саме Богоділ. З одного боку, це місто, яке дуже нагадує італійські міста. Там є бруківка, там є купа мостів і каналів, відкрита вода і цікаві архітектурні рішення. З іншого боку, подейкують, що це місто було засноване на кістках такого собі велетня, якого здолали дуже-дуже багато років тому, і він начебто мав якесь відношення до е, божественного пантеону цього світу. Але це не доказано. Попри недоказаність попереднього факту, саме через оці всі легенди в місті є райони, які відносяться до ребер, серця, голови і так далі. І це мені здалося досить цікавим рішенням з точки зору світу. Також я хотіла б відзначити, відзначити саме міфологічну складову цього роману, бо автор дуже-дуже багато уваги приділяє саме цьому аспекту. Ми знаємо, що то за сонце, які були божества, хто кому поклонявся, чому поклонялися тим чи іншим богам і як все це влаштовано. І ще одним аспектом, про який я не можу не сказати, є особистість автора, який в даному випадку не тільки не ховається від нас, він навпаки іде на прямий контакт до читача. Іноді це виглядає як простий коментар саме в тексті або просто частина діалогу. Іноді це зноски, в яких Джей Крістофф дає нам якісь додаткові факти, історичний матеріал, інформацію тощо. А іноді це просто жарти, типу, ну, я ж казав. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Я особисто належу до першої категорії, мене це підкупило, і Джей Крістофф здався мені людиною, з якою мені було б цікаво поговорити, потеревеніти і пожартувати. Щодо мінусів цього роману, звісно ж, вони також існують, і перш за все я б виділила рівень пафосу в цьому романі. Особливо на початку, як на мене, його було трошки забагато, але ближче до середини цей рівень знижується поступово і далі вже йде адекватна розповідь, тобто Ну, трошки можна потерпіти, <laughs> і треба потерпіти. Далі буде краще, я вам обіцяю. Другим аспектом, який особисто я вважаю мінусом, є оця певна мересюжність головної героїні, про яку я раніше говорила. Точніше, це навіть не стільки мересюжність, скільки імбалансність цього персонажу, тому що за Мію Корвере взагалі не треба переживати, тому що ти одразу розумієш, хто тут папка і хто всім надере зади. З іншого боку, я не є основною цільовою аудиторією цього роману, і, скоріше за все, якби я була трошки молодша, то така героїня, як Мія Корвере, мене скоріше надихала би через віру в те, що вона може здолати абсолютно все, ніж викликала якісь прискіпливі питання, як це сталося в моєму випадку. І останній момент, який я б відносила до мінусів цього роману, є така певна невеличка вторичність світу Джея Крістофа. Наприклад, ця Академія асасінів, як на мене, виглядає як такий більш зловісний, моторошний аналог Хогвартсу. Тут також є свої предмети, тут також є змагання за трофеї вчителів, тут також сходи змінюють свій напрямок і можна от потрапити взагалі не туди, куди ти збирався потрапити. Або, наприклад, на шляху до Багряної церкви Мія долає пустелю і стикається там з піщаними черв'яками, які, в принципі, уважний читач та глядач міг побачити десь, наприклад, у Дюні. Але, як то кажуть, всі сюжети вже були в античності, і наразі придумати щось принципово нове досить важко, то я готова пробачати такі нюанси в літературі, тим паче, що, окрім цього, в Джея Крістофа є багато досить оригінальних моментів, на які варто звернути увагу і можна звертати увагу. В цілому я задоволена тим часом, який я провела в цьому романі. Мені сподобалися герої, мені сподобався plot twist наприкінці, деякі образи теж здалися мені досить цікавими. І, в принципі, якщо вам імпонує тематика навчання мистецтва асасіна, цікаві сеттинги та головні героїні, які можуть все здолати, то це непоганий варіант, тим паче, що підозрюю, що цей світ буде дуже класно розширюватись в наступних частинах. Що ж, наразі це всі книжки, про які я сьогодні хотіла вам розказати в розрізі розважальної літератури, прочитаної мною впродовж цієї весни. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікаве, якщо ви шукали. Ну а для тих, хто хоче хардкору, буде наступний ролик, присвячений другій частині прочитаної мною навесні літератури, де ви зможете послухати про дуже різні книжки, починаючи від моторошної сімейної саги, закінчуючи сучасним магічним реалізмом в українському сетінгу. І якщо вам це цікаво, я буду дуже-дуже рада бачити вас у своєму наступному відео.
Якщо ви не хочете його пропустити, у вас є можливість завжди підписатися на цей канал. Ще раз дуже дякую за перегляд, дуже рада була з вами зустрітися. Досі не вірю, що я це все роблю, але дуже вдячна вам за увагу. Пишіть в коментарях, що ви читали цієї весни, що вас вразило або навпаки стало гіршою книгою цього сезону. Я дуже буду рада почитати і, в принципі, поспілкуватись в коментарях на будь-які теми. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що ви тут. Зустрінемося в наступному відео.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.